Marie Cooking.
Вітаю всіх! З вами Марія. Я покажу вам покроково, як приготувати котлети по-київськи в домашніх умовах. Ви дізнаєтеся про всі секрети приготування цієї ресторанної страви, яку зможете самостійно втілити у себе на кухні. Тож сьогодні в нашому меню дуже смачні, соковиті та ароматні котлети по-київськи. Розпочинаємо з підготовки начинки. Дрібно нарізаємо один пучок зелені кропу. Розминаємо виделкою вершкове масло 100 г до пюреподібного стану. Додаємо в масло зелень кропу, сіль пів чайної ложки, лимонний сік 1 чайну ложку. Об'єднуємо всі компоненти. Готову масляну суміш перекладаємо в харчову плівку. Формуємо продовгувату форму та загортаємо в джгут. Відправляємо в морозильну камеру на 30-60 хвилин. Для майбутніх котлет обов'язково беріть курячі грудки великого розміру. Від великого філе від'єднайте мале філе. Мале філе розріжте навпіл. Має вийти 4 штуки малого філе, а велике філе розріжте вздовж. Має вийти 4 штуки великого філе. Накриваємо харчовою плівкою всі філе, відбиваємо філе тою стороною молотка, де маленькі зубчики. У великого філе з одної сторони плівка, тож на дощечку викладіть філе плівкою донизу. Мале філе також відбиваємо. Беремо наші відбиті філе. Всі філе солимо, потрібно 2 чайні ложки солі, та перчимо 1 чайною ложкою чорного перцю. Дістаємо наше масло з морозилки, розрізаємо вздовж, а потім посередині. Потрібно, щоб вийшло 4 продовгуваті брусочки. Формуємо котлети. Беремо мале філе. Спочатку загортаємо брусочок масла в маленьке філе, щільно притискаючи руками. Потім загортаємо в велике філе, ретельно загортаємо та притискаємо краї, щоб масло не витікало при смаженні.
Руками придаємо котлеті форму еліпса. Все те ж саме повторюємо з іншими філе. Друзі, я дуже прагну на своєму каналі створювати для вас якісні відеорецепти, і ваші лайки та підписки додають мені наснаги продовжувати і надалі. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Далі відправляємо котлети на 30 хвилин в морозильну камеру, щоб масло попередньо не розтануло, паніровка краще трималась, а самі котлети зберегли ідеальну форму. Поки котлети охолоджуються, вбийте 3 яйця в глибоку тарілку. Додайте дрібку солі та легенько взбийте виделкою. В глибоку тарілку всипте панірувальні сухарі 200 г та окремо просійте в тарілку борошно 100 г. Для котлет по-київськи йде подвійна паніровка. Охолоджені котлети спочатку обкатуємо в борошні, потім в яйці, далі в панірувальних сухарях. Сухарі щільно притискаємо, ніби вдавлюючи в котлети. Далі знов відправляємо котлети в яйце і знов панірувальні сухарі. На цей раз злегка притискаючи. Це і є подвійна паніровка. Робимо так з усіма котлетами. Вливаємо олію в абсолютно суху каструлю, нагріваємо до 160-170 градусів. Щоб це перевірити, занурте одну зубочистку в саму олію, навколо зубочистки з'являться бульбашки, це і є потрібна температура. Обережно кладемо котлети в олію, обсмажимо до золотистого кольору приблизно 2-3 хвилини. Котлети повинні бути повністю покриті олією. Дістаємо котлети шумовкою. На цьому етапі головне обсмажити, а доводити до готовності будемо в духовці. На деко застелене пергаментним папером викладаємо обсмажені котлети, запікаємо в попередньо розігрітій духовці 12-15 хвилин при 180 градусах. Наші котлети по-київськи готові. Перевага цієї страви в тому, що котлети можна приготувати заздалегідь та зберігати в морозилці. За день до приготування перекласти з морозилки в холодильник для розморожування, а перед подачею обсмажити та довести до готовності в духовці. Спробуйте самостійно приготувати це чудове блюдо, повторюйте за мною, і у вас обов'язково все вийде. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Смачного!